Вітаю, друзі, на каналі інтернет-магазину двісті двадцять ка ем ю а. Хочеться ще раз розповісти про пристрій, який з'явився недавно в нашому інтернет-магазині. Ось він ліворуч. Даже, в принципі, більше не так про пристрій, як за допомогою його створення і виконання сценаріїв. От є під самим відео про цей пристрій питання, чи можна з його допомогою або за допомогою іншого пристрою, щоб приходило повідомлення на телефон про зникнення або появу електричества в нашій мережі. Зараз доволі часто воно пропадає, і люди, відповідно, хочуть, щоб приходили повідомлення. І дійсно, це, мабуть, актуально, і... але кожному відповідати. Я, в принципі, і не знав, що відповідати. Я тільки сьогодні спробував розібратися. І дійсно, забігаючи наперед, скажу, що да, можна створити легко сценарій, відносно легко. І коли цей додаток, не додаток, а пристрій за допомогою додатка буде присилати вам повідомлення. Саме основна була проблема, я так вважав, що це проблема, що коли пропадає напруга, відповідно, живлення ж немає, як буде приходити повідомлення. Але за допомогою сценаріїв Tuya Smart або SmartLife це легко все робиться. Я зараз покажу, як з самого початку, як воно додається. Багато питань взагалі, я не можу всім відповідати, вибачайте в коментарях під відео, бо відео все стає більше, багато в мене замовлень на сайті, мені треба замовлення працювати і відповідати всім під відео, вибачайте, кому намагаюся завжди, дуже ціную ваші питання, вашу цікавість до інтернету, до інтернет-магазину нашого, до YouTube каналу, але просто буває, ну, фізично не встигаю відповідати. Тому намагаюся, якщо є дійсно актуальні, на мій погляд, питання, їх саме в них розібратися і надати відповідь. Ще раз, зараз я розгляну, чи можна створити сценарій, при якому при зникненні світла буде приходити повідомлення у вам телефон або планшет, а, і так само при появі світла. І так, пробуємо. Він вже був підключений у мене до телефону. Зараз я його намагаюся підключити до, до цього пристрою, забув, як називається, до планшету. І, відповідно, мені треба спочатку скинути, бо він показує, що він під'єднаний вже до телефону. Для того, щоб скинути налаштування під'єднане попередньо, натискуємо ось кнопочку донизу і отримуємо, здається, секунд п'ять. Почне блимати якась кнопочка, чи ліва, чи права, точніше вогник лед. Ось блимає ледик, значить ми можемо пробувати додавати. І показую ще, як відбувається процес додавання пристрою, бо буває, це має бути увімкнений Bluetooth, і тоді додати пристрій. Це вже запущений додаток SmartLife або Tuya Smart. Вони однаковісінькі абсолютно, дуже схожі. Добавить пристрій. Шукається, дивіться, бачите, миттєво він знайшовся, є пароль до вашої Wi-Fi мережі. Не мій пароль, який ви тільки що бачили до моєї Wi-Fi мережі, там секретів немає, у вас пароль до своєї мережі. Під'єднано, завершено, натиснули. Все. Він, бачите, називається у нас інтелігенти, ой, як некрасиво показує на е, планшеті, на телефоні це все Набагато краще виглядає. Ну, шкода. Не знаю тоді, чи я зможу вам показати тут, як створювати сценарій. Бачимо, що під'єднано, все, під'єдналося легенько. Давайте будемо пробувати на планшеті, да, що робити. І так, внизу попробуємо вийти, може це так воно просто. Ось воно, бачимо, його під'єдналося. Бачите, як воно отображається, відображується в додатку. Можна його звідси вік. Ну, це все стандартно, увімкнути, вимкнути. Зайдемо ще раз в додаток. О, це видно, перший раз був глюк. Все хорошо. Тобто все хорошо отображається в додатку. І тоді так наша задача стоїть, що при вимкненні живлення, щоб нам приходило повідомлення. І так, беремо сценарій. Нам треба знайти, де тут є сценарій. Ні, це не сценарії. І це не сценарії. Настройки, шедулі, статистика. Цікаво, я не бачу, де тут сценарії. Можливо, це сценарій не тут взагалі. Ага, сценарій на головній сторінці. І ось внизу є кнопочка сценарії. Тут ми робимо створити сценарій. Може бути по-англійськи у вас. Тут ми робимо, дивіться, коснитесь для запису при зміні статусу устройства. Вибираємо цей варіант. І вибрати або декілька пристроїв, або один пристрій. Вибираємо один пристрій. Ну, можете з декількох, як хочете, це вже на ваш розсуд. Вибираємо ті пристрої, які під'єднані. Ось наш називається Intelligent Switch. Ми його вибираємо. Далі дивимося переключатель. Беремо його, ось сюди натискаємо. Може бути у вас. Дивіться, це буде повідомлення, коли воно з'являється мережа. Тобто, коли з'являється світло, то воно буде приходити повідомлення. Натискаємо під, підтвердження. Добавить задачу. Яка задача буде стояти? Устройство отложить, відправити повідомлення. Відправити повідомлення. Центр повідомлень ставимо. Далі. І, в принципі, все зберегти. Назва сценарія. Можна написати електропостачання відновлено. Ми так файно напишемо. Електро, електропостачання відновлено. Підтвердити. Ми зробили один сценарій, далі йдемо назад в сценарії, на, на головну сторінку, в сценарій і додаємо ще один сценарій, миттєвий сценарій, створити сценарій. О, так, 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 при зміненні статусу пристрою беремо. Вибрати одне, знову повторюємо все, вибрати один пристрій. Вибираємо свій пристрій, ось ми його обрали.
Перемикач. Пишемо вимкнути. Тобто, коли він буде вимкнений, підтверджуємо. Воно може бути додаток англійською, у мене російською. Додати задачу. Тобто це було умова, а задача буде, якщо таке станеться, відправити повідомлення. Там, до речі, багато варіантів. Відправити центр сообщень, центр повідомлень, далі. Зберегти внизу кнопочка, назва, назва сценарія. Електропостачання відсутнє напишемо. З великої чи напишемо спочатку. Від суд від сутнє відсутнє. Не пишете та буква відсутнє. Відчутне написали. Напишемо відсутня електроенергія. Сутня електроенергія. Підтверджуємо. Збережено. Виходимо, і навіть, в принципі, ми можемо взагалі його вимкнути, або можемо не вимикати, я не знаю, і так, і так. Давайте ми е, імітуємо, у нас зникає, чекаємо повідомлення. Відсутня електроенергія. Бачимо повідомлення, мабуть, вище треба, я тако, бачите. Тобто відсутнє, вмикаємо. З'являється, йде відлік на вмикання десять секунд. І після десяти секунд подивимося, як швидко прийде повідомлення нам в додаток про те, що з'явилось світло. З'явилось світло, електропостачання відновлено. Тобто фактично миттєво. Можемо ще раз зачекаємо п'ять секунд і знову я імітую відсутнє електропостачання. Вимикається наш додаток. Відсутня електроенергія. Бачимо, наскільки швидко це все спрацьовує. Тобто я пробував разів з десять, все приходить. Буває затримка п'ять-десять секунд, максимально в мене було. Зараз знову подаємо живлення, йде відлік десять секунд. І має прийти повідомлення, що електроживлення у нас є. Ось такий сценарій. За допомогою цього сценарію, як легко зробити, дивимося, електропостачання відновлено. Працює все. Далі, далі питання ще були наступні. Я коротко розповім, не буду, мабуть, показувати, чи є тут, якщо буде, наприклад, триста вольт, тобто воно буде спрацьовано, спрацювання по верхній межі, і воно вимкнеться. Я, як це я перевіряв, що буде далі? Тобто воно увімкнеться, хтось писав, що в коментарях, що деякі пристрої подібні при появі напруги, от, наприклад, зникла напруга або було перевищення, наприклад, триста вольт, і потім воно, наприклад, відрахувало відлік десять секунд і знову намагається Вмікнутися, щоб типа запрацювати, і на якийсь час пропускає крізь себе електроенергію. Ні, даний пристрій не пропускає крізь себе нічого. Наприклад, я зімітував це верхню межу, поставив двісті двадцять, поки тут двісті двадцять вольт, наприклад, було, воно взагалі не вмикалося. І, в принципі, тоді можна сказати, майже патова ситуація, я його не можу увімкнути ні через додаток, ні через кнопки, бо стоїть низька дуже напруга. От я поставив був двісті двадцять, а в мене було двісті двадцять три, наприклад. І воно не спрацювало. Тоді просто в додатку я зайшов на цей пристрій і вимкнув взагалі контроль напруги в налаштуваннях є настройка тривоги, отак воно переводиться, і сигналізація перенапряження. Я просто її вимкнув, і тоді я зміг його віддалено включити. Ще раз, але якщо буде якесь працювання, тобто як воно якщо вимикається, приходить повідомлення нам на телефон, що дуже зручно, особливо в нинішніх, на жаль, умовах, коли дуже часто світло те пропадає. Всім бажаю, щоб у нас взагалі світло не пропадало. Ну а наразі поки така ситуація, даний пристрій продається в нашому інтернет-магазині. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Будемо, давайте підтримувати україномовний контент. Завдяки цьому ми будемо не тільки мій інтернет-магазин просувати, а й в цілому YouTube в Україні. Всім гарного дня!